Друзі, вітаю! Продовжується наш курс щодо опанування можливостей Gemini. І сьогодні ми будемо говорити про таку функцію, про такі можливості щодо покращення нашого мовлення, щодо того, що ми будемо вивчати більш складні слова. Також ми будемо його застосовувати безпосередньо для процесу навчання. Те, де зараз Gemini вже достатньо є потужним, де він перевершує своїх конкурентів, це вивчення мов, це переклад. Тому давайте на конкретних прикладах розбирати, як це ми будемо здійснювати. Але перш за все ми повинні згадати, що Gemini спілкується, як і будь-яка інша модель штучного інтелекту, виходячи із контексту. Тому давайте попросимо його забути попередню розмову. Для цього варто лише в поле запиту написати команду «Забудь попередню розмову». І таким чином він забуває попередню розмову. Тепер давайте його попросимо, щоб він нам перше, що зробив, це навчав нас певним мовам, по-друге, щоб він нам допомагав зі складними словами. Так, давайте я напишу: я хочу навчатись китайській мові, але я не маю знань. Напиши мені декілька речень, які будуть мене спонукати до вивчення китайської мови. Давайте подивимось, що він нам запропонує. Давайте подивимось. Ось декілька речень, які можуть мене спонукати. Але тепер давайте попросимо: напиши ці речення китайською, але додай транскрипцію українською. Давайте подивимося, що він нам запропонує. Звичайно, відкрий для себе світ можливостей. І якщо ми кажемо китайською, то це кхайчі, ні де усянь, кхенинг. Так само, якщо ми кажемо фразу «розвивай свій мозок», кхайфа ні де данао. А тепер давайте попросимо, зважаючи на те, що це достатньо складні слова, так, зважаючи на те, що це складні слова, То транскрипцію розділи на фрагменти, які допоможуть комфортніше виголошувати. Давайте подивимось, що він нам запропонує. Так, тут ми вже бачимо, що він розділив по складам. І тоді у нас фраза "відкрий для себе світ можливостей" буде як хай чи ні, де у сянь хе нинг. Тобто ми бачимо, що достатньо просто і достатньо комфортно ми це все можемо винаголошувати. Також ми можемо казати, що він виправляє помилки, він може давати нам поради. І давайте тепер я наведу речення англійською мовою з помилками і попрошу його виправити помилки та надати мені поради. Так, я так, сформував речення англійською мовою. І давайте я це речення так, I have там five, так, виправ помилки та надай рекомендації щодо вивчення і покращення. Також надай альтернативні варіанти. Так. І зараз він нам виправить помилки. Ваше речення I have five apple містить дві основні помилки. Відсутність множинного закінчення. Тобто у нас five, слово apple, і нам пропонується, що треба казати apples, і у нас відсутність артикля перед одниною. Якби у нас було одне яблуко, ми б сказали I have an apple. Так. І правильний варіант I have five apples. Так, і в залежності від контексту нам пропонується декілька альтернативних варіантів I've got five apples. Тобто я маю 5 яблук, there are five apples that I have. І більш підкреслений варіант: є 5 яблук, які є у мене. І також, ну, нам тут наводяться рекомендації щодо вивчення та покращення англійської мови, надається інформація щодо множин, артиклів, щодо поповнення словникового запасу, практикувати читання, аудіювання, практикуйте говоріння і практикуйте письмо.
Таким чином ми бачимо, що Gemini дозволяє нам покращувати наше мовлення, дозволяє нам вивчати нові мови, дозволяє нам виправляти помилки в тих мовах, де ми вже почали вивчати їх. Тому, друзі, якщо вам цікаво, то вподобайте це відео і до нових зустрічей.